У Центральній Азії через прихований трубопровід Росія постачає заборонені технології. Стаття у Вашингтон Пост від 18 липня 2023 року. Москва шукає партнерів, готових допомогти їй обійти заборону на китайські безпілотники та німецьку електроніку. На транспортній етикетці китайські безпілотники були названі важкими прибиральниками рослин, які використовуються у садах і на великих фермах. Але особа покупця, російська компанія, яка придбала вантажівку літака на початку травня майже за 14 тисяч доларів за штуку, натякала на інші можливі способи використання. Потенційна військова цінність безпілотників, за іронією долі, була відзначена російським урядом, який минулого року конфіскував 4 літаки тієї ж моделі на сході України та заявив, що Київ планує використовувати їх для хімічної війни. Міцні всепогодні квадрокоптери створені для перенесення корисного навантаження майже 70 фунтів і розроблені для ковзання на рівні верхівок дерев, тягнучи за собою туман рідких хімікатів. Незалежно від їх призначення, дрони були на останньому етапі походу через Центральну Азію, коли їх перехопили митники біля кордону між Казахстаном і Киргизстаном. Для американських чиновників, які розповідали про події тижнями пізніше, цей епізод був незвичайним, найчастіше, за їх словами, такі товари потрапляють до Росії безперервно. Вилучення безпілотників було оцінено як рідкісну перемогу в спробі зупинити потік забороненого обладнання та електроніки, що надходить до Росії на підтримку її військових дій в Україні. Оскільки Москва не має можливості закуповувати військові товари із західних країн, Москва все частіше шукає допомоги від колишніх радянських держав Центральної Азії, деякі з яких історично та фінансово пов'язані з Росією, але також активно торгують з Європою та Китаєм. Представники адміністрації Байдена кажуть, що вони особливо стурбовані роллю, яку відіграє Киргизстан, країна, звідки відправлено вантаж безпілотників. Гірська країна, що не має виходу до моря з населенням 6,7 мільйона людей, колись була південним кордоном Радянської імперії, а зараз є домом для численних підприємств, які стали каналом для західних та азіатських товарів, які Росія не може легально отримати в іншому місці, сказали чиновники в інтерв'ю. Після вторгнення Кремля в Україну, із більшою інтенсивністю в останні місяці, Киргизстан став свідком разючого розширення імпортно-експортних компаній, які ведуть бізнес переважно з Росією. Фірми отримують прибуток від стрімкого зростання продажів китайських і європейських товарів, які перебувають під санкціями, від безпілотників і частин літаків до прицілів і передових схем бомб, більшість із яких перевозяться або доставляються сухопутним транспортом компаніям у Росії, сказав високопоставлений американський чиновник, який детально знає про транзакції.
Після місяців безрезультатних візитів до столиці Киргизії Бішкека потоком американських і європейських дипломатів адміністрація Байдена готує нові економічні заходи, щоб натиснути на країну, щоб вона припинила торгівлю, за словами двох американських чиновників, знайомих з планами. Дії, які в минулому включали санкції або чорний список компаній, звинувачених у порушеннях, можуть відбутися вже цього тижня, заявили чиновники, які говорили на умовах анонімності, щоб обговорити дипломатично чутливі обговорення. Киргизстан, незважаючи на те, що він невеликий порівняно з іншими країнами, є яскравим прикладом того, що всі чинники діють одночасно для створення неприйнятного середовища, сприятливого для ухилення від санкцій, сказав високопоставлений чиновник. Загальнодоступні торгові документи містять натяки на масштаби киргизького тіньового базару. Записи показують, що загальний обсяг експорту Киргизстану до Росії стрімко зріс у 2022 році, зрісши на 250% порівняно з попереднім роком до вторгнення в Україну. Для деяких товарів, таких як приціли для гвинтівок, раніше не було відомостей про експорт таких товарів Киргизстаном до Росії. Торгові документи також свідчать про високий рівень координації з закупівельними зусиллями Москви. Записи з початку цього року свідчать про те, що киргизькі компанії в лютому та березні закуповували чутливу електроніку, включаючи спеціалізовані напівпровідники та підсилювачі напруги на сотні тисяч доларів у китайських і південнокорейських компаній. Практично однакова кількість тих самих видів електроніки була експортована з Киргизстану до Росії за той же період, свідчать документи. Російські фірми, які отримували товари, у більшості випадків були відомими постачальниками російської оборонної промисловості, сказав високопоставлений чиновник Сполучених Штатів Америки. Очевидну хореографію транзакцій із третіми сторонами вважали роботою російських спецслужб, які, за словами офіційних осіб Сполучених Штатів Америки, зараз безпосередньо залучені разом із низкою військових спекулянтів до схем, спрямованих на обхід економічних санкцій. Посольство Росії у Вашингтоні не відразу відповіло на запит про коментар. Посольство Киргизстану у Вашингтоні, відповідаючи на прохання про коментарі, заявило, що лідери країни мають намір дотримуватись міжнародних правил і боротися з контрабандою та іншою незаконною торгівлею. У заяві пояснюється сплеск торгівлі з Москвою частково вдосконаленням електронних систем відстеження потоків товарів через кордони країни. Хоча посольство визнало попередні повідомлення про порушення санкцій, воно зазначило, що критики не врахували реальний економічний контекст. Киргизстан і Росія є членами Євразійського економічного союзу, і в цілому Росія є одним з наших головних торгових партнерів, йдеться в повідомленні.
Більше мільйона наших громадян працює в Росії. Нинішні та колишні офіційні особи Сполучених Штатів Америки визнали геополітичні та економічні труднощі Киргизстану, водночас зазначивши, що деякі сусіди країни, схоже, докладають більш щирих зусиль для забезпечення виконання санкцій, навіть незважаючи на величезний тиск з боку Москви. Географія, близькість і вплив мають значення, сказав Хуан Сараті, який працював в адміністрації Джорджа Буша в якості вступного помічника міністра фінансів з питань боротьби з фінансуванням тероризму та фінансовими злочинами. За його словами, у таких країнах, як Киргизстан, має бути політична воля розірвати існуючі відносини, а також сміливість і здатність застосовувати санкції, навіть якщо такі дії містять ризик засмутити небезпечного сусіда. Киргизькі офіційні особи відмовилися коментувати повідомлення про спробу експорту китайських безпілотників до Росії, хоча події були описані в місцевих новинах як у Киргизстані, так і в сусідньому Казахстані, де літаки були конфісковані 2 місяці тому. Партію китайських дронів DJI Agras T-30 придбала киргизька фірма з планами перепродати їх компанії в Росії. 14 безпілотників перевозили по суші через Казахстан, коли митники помітили їх за відсутність належних експортних документів. Згідно з даними казахстанських ЗМІ, зрештою літак був конфіскований казахами і так і не досяг російського кордону. Офіційні особи посольства Казахстану у Вашингтоні відмовилися коментувати інцидент. Той же китайський виробник DJI виробляє подібні безпілотники для використання правоохоронними органами, в тому числі в Сполучених Штатах, де моделі компанії залишаються популярними, незважаючи на заборони або обмеження на федеральне використання літаків з 2017 року. DJI призупинила продажі своїх безпілотників в Україну та Росію після вторгнення в лютому 2022 року, можливо, пояснюючи, чому російський покупець Т-30 використовував непрямий шлях, намагаючись їх придбати. І Україна, і Росія повністю підтримали використання безпілотних літальних апаратів БПЛА для широкого спектру військових завдань, включаючи напади на військові та цивільні об'єкти за допомогою самодетонуючих безпілотників, а також використання легких хобі БПЛА для скидання невеликих боєприпасів на позиції військ і транспортні засоби. Обидві сторони покладаються на безпілотники для спостереження та виявлення артилерії. Москва розширила свій арсенал сотнями потужних ударних безпілотників, придбаних в Ірану, і нещодавно почала роботу над російським конвеєром для виробництва іранських БПЛА. Немає записів про використання безпілотників Аграс Т-30 на полі бою, хоча цей літак має військову користь через його вантажопідйомність 66 фунтів, яку можна використовувати для скидання бомб або переміщення зброї, сказав Чарльз Роллет, дослідник IPVM, публікації, яка стежить за глобальною індустрією спостереження.
Хоча відносно шумний порівняно з традиційними військовими розвідувальними дронами, Т-30 може літати на висоті до 14 тисяч футів і працювати за будь-якої погоди, вдень і вночі, згідно з веб-сайтом виробника. Він оснащений набором складних датчиків, включаючи камери, радар і прожектор для освітлення об'єктів на землі. Після того, як минулого року російські військові захопили в Україні 4 Т-30 під час боїв біля Херсона на сході країни, у російських ЗМІ офіційні особи Кремля припустили, що Київ має намір використати їх у хімічних атаках проти російських військ. Немає доказів того, що Україна застосовувала або володіє хімічною зброєю. Однак представники розвідки Сполучених Штатів Америки вже давно стурбовані тим, що Росія може вдатися до використання своїх відомих запасів хімічних речовин, щоб зупинити просування українських військ. Судячи з усього, російські війська застосували шкідливі гази, ймовірно різновиди сльозогінного газу, проти українців щонайменше у двох інцидентах з моменту вторгнення, згідно з перехопленими російськими повідомленнями, розкритими в надсекретних документах, витоку на Discord і отриманих The Washington Post, а також відео з поля бою, яке транслювали російські ЗМІ. Велика Британія та Сполучених Штатів Америки офіційно висловили свою стурбованість інцидентами, які в разі підтвердження стануть порушенням Конвенції про хімічну зброю, підписантом якої є Росія. Раніше слідчі звинуватили Москву у використанні забороненої хімічної зброї під час спроб вбивства та у прикритті свого союзника Сирії після того, як ця країна застосувала смертельні нервово-паралітичні речовини проти власних громадян. Незважаючи на те, що безпілотники Т-30 так і не досягли свого призначення, офіційні особи Сполучених Штатів Америки кажуть, що Росія неминуче знову спробує отримати безпілотну літальну технологію, якої їй не вистачає, можливо, використовуючи інших партнерів і методи або інші типи літаків. Представники Сполучених Штатів Америки визнають, що в більшості випадків країни, які мають намір отримати заборонені товари, зрештою досягають успіху, хоча суворе дотримання торговельного ембарго може зрештою збільшити витрати на ведення бізнесу. Росіяни мотивовані отримати постачання зброї та технологій, необхідних для підтримки своєї армії та війни в Україні, і вони зроблять усе необхідне, сказав Зарате, колишній чиновник казначейства, а нині співкеруючий партнер K2 Integrity, консультаційної компанії з ризиків. Зарате порівняв застосування санкцій із прополкою непокірного саду, тривала, складна робота з наголосом на безперервному застосуванні, придушенні ухилення та демонстрації того, що російська економіка й надалі залишатиметься ізольованою та ризикованою для будь-кого, хто вирішить мати справу з Росією. Кейт Кадел внесла свій внесок у цей звіт.